Друзі, на даному об'єкті ми будемо використовувати Wi-Fi модуль. Що це таке Wi-Fi модуль? За допомогою того пристрою ви можете відкривати свої ворота, управляти та бачити статус воріт, відкрити вони чи закрити будь-звідки, скажімо, з будь-якої точки світу. Тобто ви можете побачити і їм управляти. Ви скачуєте собі на ваш смартфон, тобто приложення, чи то на Apple, чи то на Android, нема різниці, є і там, і там. Ви скачуєте New Gate, називається приложення, встановлюєте його, і за допомогою того приложення ви управляєте своїми воротьми, а також ви бачите пристрій. Ну, статус, чи вони відкриті, чи вони закриті. Ось так виглядає даний пристрій. Бачите? Тут він підключається, тут у нього йде живлення, потім йде на кнопку. У кожній автоматиці є стаціонарна кнопка, тобто на неї виводяться окремо провода, ось тут вони. І далі ось тут є такі контакти, як підключаються до геркону. В кожній автоматиці на відкатних воротах є геркон. Чи то геркон буде, чи кінцевий вимикач, чи то буде флажок, механічний кінцевий вимикач, чи магнітний кінцевий вимикач, він у кожній автоматиці є. А також це можна під'єднати на розпашну автоматику, але при цьому треба, щоб побачити статус, треба буде просто доставити геркон. Це все робиться елементарно. Я думаю, що ви побачите на нашому каналі, як воно це все робиться. Як тільки замовлять, я буду робити, і ви це все побачите.